Росія, попри значні втрати, не демонструє готовності до компромісів і, як і раніше, прагне повної капітуляції України. Про це свідчить звіт Інституту вивчення війни I S W, у якому наголошується, що Кремль намагається створити ілюзію невпинного наступу, приховуючи реальний стан справ на фронті. Аналітики зазначають, російські війська досягають лише мінімальних успіхів, зазначаючи колосальних втрат у живій силі та техніці, тоді як стратегічних цілей Р Ф не видно ні в короткостроковій, ні в середньостроковій перспективі. Натомість Кремль продовжує поширювати пропаганду про нібито неминучість перемоги та звинувачує Україну у затягуванні війни. Насправді, саме Росія неодноразово відмовлялася від компромісів і добросовісних переговорів, демонструючи готовність витрачати ресурси будь-якою ціною заради своїх загарбницьких планів. Черговим підтвердженням цієї тактики став масований штурм на Запоріжжі, де українські захисники успішно відбили атаку противника поблизу села Мала Токмачка. двадцятого жовтня російські війська за підтримки близько двадцяти шести одиниць бронетехніки, танків, Б М П, Б Т Р і бронемашини «Тигр» спробували прорвати оборону Збройних сил України. Наступ здійснювався кількома хвилями, але підрозділи сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади потужно відбили всі штурмові спроби. У перші години бою українські військові знищили щонайменше два танки, дванадцять бойових машин піхоти, шість бронетранспортерів і дві бронемашини «Тигр». Решта техніки ворога змушена була відступити в напрямку Вербового. До оборони було залучено артилерію, F P V-дрони та дрони зі скидами, а також танкові підрозділи, які вели вогонь прямим наведенням по цілях противника. Додатково ворог зазнав втрат через підрив техніки на інженерних загородженнях. Обстановка на Оріхівському напрямку залишається під контролем українських сил. Жодної позиції не втрачено, а особовий склад продовжує знищувати живу силу та техніку окупантів. На тлі таких подій звіт I S W лише підтверджує: Росія продовжує вести війну виснаження, покладаючись на кількість, а не якість, і жодним чином не демонструє готовності до миру чи справжніх переговорів.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.